Так, що у нас сьогодні? Радіочастотна абляція непарного ганглію. Непарний ганглій – це таке нервове утворення, яке знаходиться на внутрішній поверхні крижа з малого тазу. І це, по суті, комутатор всіх ноцицептивних нервових волокон з тазу і ділянці куприка. Є таке захворювання, називається кокцигодінія, знаємо, да, всі? Коли болить в ділянці куприка. Лікуємо всім, знеболюючими і так далі. Але коли не допомагає, використовуємо інвазивні такі процедури. Ми проходимо крізцово-куприкове з'єднання спеціальним електродом. Це як для блокади голочка. На внутрішню поверхню вводимо туди анестетик з гормональним препаратом, під'єднуємо до радіочастотного генератора. Він нагрівається до високої температури і припікає оцей ганглій або його частину. Таким чином, інтенсивність больового відчуття знижується або проходить. Це і є оця радіочастотна голка. Вона достається, сюди вставляється радіочастотний електрод, під'єднується до генератора і тоді нагрівається кінчик. Знімочок.